Рішення уряду про нову систему нарахування плати за воду викликало дуже сильне обурення в українців. Як платити менше? Про це сьогодні у програмі. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. З 1 травня українці мають платити за обсяг води не лише згідно показників своїх власних лічильників у квартирах. Уряд прийняв рішення, що втрати води всередині будинку теж лягають на мешканців цього будинку. Водоканали змушені закон цей виконувати, і люди, звичайно, обурені такими новими платіжками, які вже почали надходити. Дивіться, які кроки потрібно зробити, щоб уникнути таких зайвих витрат? Вже є поради і дуже серйозні, хоча насправді все дуже просто. Зараз розберемо все це з вами подробніше. І давайте спочатку розберемося з вами у самому законі. Новий закон про комерційний облік теплової енергії та водопостачання, так він звучить. Він був прийнятий ще в 2017 році. Його виконання – це частина шляху України до ЄС. Ну, принаймні так кажуть експерти. Згідно з документом, мешканці мають платити не лише за обсяг води, який спожитий ними у квартирі. Тепер додатково нараховується ще й різниця між показниками квартирних лічильників і загального на будинок. А ось втрати води в трубах всередині будинку можуть бути досить суттєвими. Часто течуть стояки чи якісь загальні труби в підвалах. Іноді самі мешканці дуже вчасно, якщо не лагодять крани і не дають правдиві показники, розумієте, і страждають від цього сусіди. Тобто дуже-дуже-дуже багато нюансів. Далеко не всі сусіди такі, знаєте, роблять все правильно. Тобто не всім везе з сусідами. Дивіться, основний момент, ось такий тезис можна сказати, що тарифи будуть ті ж самі, але суми зростуть. Так, ось так замислувато можна сказати, але які закони, ось такі і замислуваті моменти. Вони ж все це маскують, розумієте? Ось дивіться, нові платіжки, вони, звичайно, вразили українців. І, наприклад, жителі, ось візьмемо жителів Тернополя. Знайшла гарну статтю. До речі, пишіть в коментарях, щоб ми теж розуміли, що відбувається з вашими платіжками і скільки вам нарахували. Ось в Тернополі, наприклад, у сотень мешканців багатоповерхівок сума за воду зросла досить суттєво.
У 50 будинках міста втрати в під'їздах склали половину від обсягу спожитої згідно з лічильниками води. Сума сплати збільшилась відповідно. Якщо людина, наприклад, раніше платила 100 гривень, тепер 150. Хоча води більше не ллє, розумієте? Не споживає більше води. Ще в 114 будинках втрати становлять десь 20%. Тут, якщо на воду йшло десь 200 гривень, вибачаюсь, то тепер десь 240. А коли стали приходити нові платіжки, звернень до водоканалу, звичайно, стало більше. Залишається дуже важливе питання: як же уникнути цих додаткових витрат? Дивіться, наприклад, у міському водоканалі, ось я розповідала про <clears throat> жителів Тернополя, так ось там в міському водоканалі зазначають, що вони відповідають тільки за мережі до входу у будинок. А ось нова схема оплати – то розпорядження уряду. Ось так, розумієте, завернули. Але вони реагують на звернення мешканців і активно допомагають уникнути людям додаткових витрат. Інженери вже провели початкову аналітику щодо обсягу втрат води в будинках. І тепер мешканці разом з ЖЕКами та або ж керівниками ОСМД повинні дослідити, чому виникає ось така різниця. Адже труби всередині будинків – це є спільна власність людей. І фахівці з комунальних або ж приватних організацій, вони мають просто ретельно перевірити мережі, встановити, де течуть труби, і зробити заміри споживання в будинку з 1 до 4 ночі, адже саме тоді мешканці майже не користуються водою, тож витоки виявити легко. Якщо ж і це нічого не дасть, то мешканцям потрібно провести збори та виявити тих, хто подає просто занижені показники з квартири чи відмотує лічильники. І тут мені просто цікаво, як взагалі то буде все відбуватися, тому що ну ось як все це вичислити, ну правда. У водоканалі впевнені, що послідовні кроки та відповідальність кожного неодмінно дадуть результат. Але одразу хочу від себе сказати, ну далеко не всі люди відповідальні, розумієте? В кожному будинку є такі, які на збори не ходять і навіть не спілкуються ні з ким, знаєте, ось такі самі собі на умі, тому я не розумію взагалі, як тут ось все можна буде це дослідити і так далі. Завдяки спільним зусиллям, ось так впевнені в водоканалі, мешканців і комунальних служб, втрати води в трубах будинків значно знижаться. Вони впевнені в цьому. Тож і суми оплати за воду можуть зменшитись майже до старих показників. То все є так. Але в мене залишається питання, як все це виявити, Якщо, наприклад, комунальники приїдуть, все зроблять, так, десь, можливо, зараз під час війни, можливо, не треба буде все це із-під палки, як то було раніше. Але як все виявити це серед сусідів, чесно, я не знаю. А пишіть, що ви думаєте щодо цього, а в мене залишається дуже багато питань, і правда, я не знаю. Хочеться, щоб якось все це на них відповіли, це як мінімум і як максимум, щоб просто вернули все то, як було раніше, тому що виходить так, що просто все спихнули просто на людей і все. Робіть, що хочете, а вам будуть приходити платіжки. А ви хочете ремонтуєте, хочете не ремонтуєте, що хочете, те й робіть. Розбирайтесь там з сусідами і так далі. Ну, якось неправильно. Знаєте, це все мені нагадує, як ось доставка за газ. Так, ось її не було. Ну як? Ми за це не платили, але вона була. Ми почали за неї платити. Точно так же і ось це, так, ось це нововведення, що все це відбувалося і раніше, ремонтували там чи ще щось, а це зараз просто взяли і переклали це все на плечі людей. Ось якось так. Я це бачу тільки так. На сьогодні все. Пишіть коментарі. На сьогодні прощаюсь з вами.